Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.
Досить непогана гра, досить непогана гра і виконання установки нашої команди. От, але десь сьогодні нам, можна сказати, везіння було не на нашій стороні. Так що, а так, добре то, що непогано грали, даже добре грали. Погано, що не виграли. Так що вітаю Прикарпаття з перемогою.
Це був матч сусідів по турнірній таблиці, різниця лише одне очко. Такий собі принциповий матч традиційно називають журналісти за 6 очок. Десь наприкінці команді господарів пощастило. Чи справедливий такий підсумковий рахунок?
Ну, я рахую, напевно, нічийний результат був би більш справедливим. Так рахую. Але то футбол, він інколи буває не дуже справедливий.
Загалом це вже передостанній поєдинок сезону. Ваші враження і чи задоволені результатом команди?
Ну, якби були вищі в таблиці, то в таблиці, напевно, були б більш задоволені. Але то для нас опит, це перший нас після перерви чемпіонат, перший в першій лізі. От, то есть досвід, набираємося досвіду, команда будується, так що я думаю, що цей сезон нам можна залікувати, що як нормальний.
Ну, перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим фанатам, болівальникам, фанатам всіх футбольних клубів, які захищають нашу батьківщину, дають нам змогу грати в футбол. Ну, враження двоякі, знаєте, як є радість, дуже велика радість від перемоги, що ми сьогодні виграли, але є десь незадоволення якістю гри. Дуже багато браку, дуже, дуже. Ми хочемо, ну, знаєте, професійний спорт – це, ну, на першому місці результат, він зараз у нас є. Ну, хочеться, щоб хлопці додавали в качестві гри, в якісті.
В порівнянні з попередніми матчами сьогодні не побачили ми в стартовому складі Василя Цюцюри, були ще кілька змін по різних позиціях. З чим це пов'язано?
Ну, знаєте, у нас справжній капітан і Цюцюра, да, і молоді треба рівнятися на нього, тому що, ну, у нас був тижневий, да, там, цикл тренувань, і він, ну, отримав травму, у нього коліна, там, сухожилля під коліна. Ну, він на уколах, сьогодні треба було, тому що перший тайм зовсім був поганий, Суми повністю нас переграли, у нас, скажу, дуже якість хромала. І тому він вийшов на уколі, зіграв, забив гол, тому ми дуже, дуже раді, що у нас є такий капітан. А повторюся ще, що молоді треба дивитись на старших наших футболістів і робити висновки, і рівнятися на них.
Матч був сусідів по турнірній таблиці, такий собі принциповий, традиційно за 6 очок називають такі ігри. Чи справедливий підсумковий рахунок?
Ну, я ще <laughs> повторюю, що, ну, це чемпіонська група, тут нема слабких там, или, там і розрив, ви ж бачите, 10 місце від там 5-го всього там 4 чи 5 очок. Тому тут кожен матч принциповий. Як кажуть, ну, счёт на табло. Ну, а по грі я, ну, скажу, що ми, може, не заслуговували сьогодні по грі на перемогу, але ми заслуговуємо своєю працею кожнодневною, своїм характером, своїм відношенням, тому що, ну, до хлопців по тренувальному процесі, ну, нема зовсім претензій. Є претензії, звісно, під якості гри. Тому десь ми заслуговували, Боженька нам сьогодні поміг і нам більше пощастило, можна так сказати.
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.